Патрульні отримали виклик про Д Т П на вулиці Академіка Янгеля. Заявник повідомив, що водій автомобіля «Mercedes-Benz» виїхав у зачинені ворота одного з підприємств та залишив місце події. Поліцейські виявили вказаний транспортний засіб на вулиці Гладкова та зупинили його. Спілкуючись із двадцятидвохрічною водійкою, інспектори помітили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Порушниця погодилась пройти огляд на алкотестері. В її організмі виявили два і чотири проміля алкоголю, що у дванадцять разів перевищує допустиму норму.
Патрульні отримали виклик про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Академіка Янгеля. Зі слів заявника, вантажний мікроавтобус «Mercedes-Benz» в'їхав у зачинені ворота одного із підприємств і залишив місце події. Патрульні виявили автомобіль на вулиці Гладкова і там же його зупинили. За кермом була двадцятидворічна водійка. Під час спілкування інспектори помітили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Порушниця погодилась пройти огляд на алкотестері «Драгер» і в її організмі виявили дві цілих сорок сім сотих проміле алкоголю, а це у дванадцять разів перевищує допустиму норму. На водійку автомобіля «Mercedes-Benz» патрульні склали чотири адмінматеріали за керування в стані сп'яніння, за те, що вчинила Д Т П, а потім залишила місце автопригоди, а також за те, що вона не мала при собі посвідчення водія.